Рівненська обласна федерація кікбоксингу «Будокан», торгово-розважальний центр «Чайка» презентують програму «Дім бойових мистецтв».
Привіт усім сильним та духом! Рівненська обласна федерація кікбоксингу «Будокан» спільно з нашим партнером торгово-розважальним центром «Чайка» культивують декілька видів бойових мистецтв. Сьогодні ми говоримо про рукопашний бій та бразильське джиу-джитсу.
Рукопашний бій на Україні почав розвиватися десь в вісімдесятих роках, коли ще була заборона карате, коли ще займалися карате, покажуть, по підвалах, там не, не давали займатися, було, було заборонено.
Розвиток рукопашного бою на Рівненщині бере початок з далекого тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Зародився цей вид бойового мистецтва у спортивній залі «Динамо», що на вулиці Пушкіна, завдяки головному тренеру Федерації «Будокан» Ростиславу Саєнко, В'ячеславу Березовському та нині покійному Валерію Серпілову. Досьє Валерій Серпілов, володар чорного поясу третього дану з рукопашного бою, тренер Центру бойових мистецтв «Будокан» з рукопашного бою з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого по дві тисячі дванадцятий рік.
Рукопашний бій включає всі елементи, частки елементів різних видів єдиноборств. Любих, немає це значення, які ті джиу-джитсу чи карате, кікбоксинг, це не має значення. Просто беруться ті чи інші елементи, і це складає, зводиться все в одне ціле. Ну, нам, наприклад, в мене таке якби по житті правило, що треба вчитися у кожного всього і по чуть-чуть. Я маю на увазі про види бойового іскусства. Тому що кожен тренер преподає по-своєму, кожен мастер знає свої, так сказати, хитрощі.
Досьє В'ячеслав Березовський, майстер спорту ес ер ес ер з боксу, володар чорного поясу першого дану з рукопашного бою, тренер РОФК «Будокан» з кікбоксингу та рукопашного бою.
Рукопашний бій якби ділиться на дві частини. Одна частина – це чисто спортивний вид спорту, не бойовий. Друга частина – це складається якби більш бойовий, захищатися, атакувати від різних предметів.
Від нападників з різними...
Нападників з різними, да, чи предметами, чи з якимись, там, будемо казати, з поганими намірами.
Варто зауважити, що протягом двадцяти років під егідою Федерації Будокан в Рівненській гімназії «Престиж» для хлопчиків перших-четвертих класів основи рукопашного бою викладав заступник директора з виховної роботи Андрій Єфімов. Досьє Андрій Єфімов, володар чорного поясу першого дану з рукопашного бою, вихованець головного тренера РОФК «Будокан» Ростислава Саєнко.
Рукопашный бой – это э, тот же бокс, тот же кикбоксинг, тот же М М А и так далее и тому подобное. То есть само понятие «рукопашный бой» уже и говорит о том, что это бой именно руками и ногами, а не мечами и всем остальным.
Досьє Олег Герман, старший тренер РОФК «Будокан» з кікбоксингу та рукопашного бою, володар чорного поясу першого дану з рукопашного бою, заслужений тренер України з кікбоксингу. У спортивній залі на Грушевського, сорок один рукопашним боєм займаються переважно дорослі чоловіки.
Пришел сюда, скажем так, изначально за здоровьем, чтобы чувствовать себя хорошо. Ну, мне вот, допустим, сорок лет. Себя чувствовать хорошо. А потом как-то так вот втянулся, ну и понравилось.
Поддерживает хорошую форму физическую, это раз. И помогает, развивает такие качества, как уверенность в себе, силу физическую.
Щоб бути в тонусі, вік уже не молодий, а хочеться бути в тонусі. Діти в мене займаються, щоб від них не відставати. Ну і все.
То діти привели тата, да, на тренування?
Ну да, ну да, в мене дві дочки тейквондо займаються. Я вирішив за ними піти.
Мы в основном сторонники, э, сторонники э, до ведения поединка до партера. Потому что рукопашный бой – это практически э, поединок против двоих, троих, четверых людей. Поэтому э, у тебя выделяется максимум две-три секунды на одного противника. Это старание вести поединок так, чтобы, э, устраняя противника, создавать помеху второму, второму создавая третьему, и никого не оставлять за спиной. И никакого лежания э, внизу в партере, потому что если ты лег, ты дальше можешь уже не встать, да. Но есть у нас мастера э, джиу-джитсу, которые уже знают, что делать внизу против одного, вторых, троих и четырех людей.
Основою будь-якого виду бойових мистецтв є в першу чергу самозахист. Одним з елементів рукопашного бою є боротьба в партері на нижньому рівні. Ну а кому, як не майстрам з бразильського джиу-джитсу, знати більше про партер?
Є таке прислів'я, у нас говорять таке прислів'я, що для багатьох, коли ти знаходишся на землі, це вже кінець. Для нас, людей, які займаються бразильським джиу-джитсу, це є тільки початок. Тобто наша задача – це затягнути партнера в партер, і тут вже використовуються вже різні удушаючі, больові е, Якщо це є змагання, то на змаганнях використовуються іменно якісь позиційні положення, тобто є дуже багато позиційних положень. Сама техніка бразильського джиу-джитсу, вона дуже велика. На змаганнях використовують різну техніку, її перевіряють в залах. І джиу-джитсу, воно, бразильське джиу-джитсу, воно весь час, весь час прогресує.
Досьє Руслан Дзедзеля, володар чорного поясу з айкідо, синього поясу з бразильського джиу-джитсу, чемпіон України з греплінгу дві тисячі одинадцятого року, призер всеукраїнських змагань з бразильського джиу-джитсу, тренер Федерації бразильського джиу-джитсу в Рівненській області.
Бразильське джиу-джитсу, воно пішло з Японії. Значить, мастер дзюдо Маєда приїхав в Бразилію, приїхав в Бразилію і там визивав всіх бійців на, ну, на поєдинки. І таким чином він, так би мовити, пропагандував дзюдо. дзюдо. І він замітив одну таку річ, що коли партнер, партнера перевести в партер, то багато його фізичних можливостей втрачаються. Тобто набагато слабша людина може перемогти набагато сильнішу, перевівши його в партер.
Подобається цей вид спорту і ну, так склалося, що знала тренера Мішу, заохотив. Прийшла, спробувала, якби сподобалось.
Чи має жінка, тендітна дівчина, е, вміти себе захистити?
Обов'язково, в першу чергу, вона повинна себе вміти захистити, тому що в наш час досить небезпечно ходити дівчатам по вулицях, особливо ввечері.
Дівчата, так само, як і хлопці, приходять по різним причинам. По різним причинам. Для декого це може бути самозахист, для декого це просто бажання підтримувати себе в якійсь гарній фізичній формі. Для декого взагалі це бажання піти куди-небудь, піти куди-небудь, займатися чимось цікавим, аби тільки не знаходитися вдома біля телевізора.
Виправдане сидіння вдома біля телевізора тільки тоді, коли ви дивитесь програму «Дім бойових мистецтв».
Це дуже добре, що є такі люди, такі фірми, які не забувають про молодь і які надають можливість молодим людям займатися спортом, а не проводити десь час там в різних тих самих кабаках. Дуже дякую Т Р Ц «Чайки» за підтримку, за таку можливість, яку вони надають молоді, так само нам займатися тим, що нам подобається, пропагандувати те, що, скажімо, до цього в Рівному взагалі не було. Я говорю про бразильське джиу-джитсу. Молодь – це є наше майбутнє. В багатьох країнах Європи це вже давно всі зрозуміли і розуміють, що вложуючи ті самі кошти в молодь, вони вложують кошти в майбутнє.
Отакий величезний м'яч, який ми звикли бачити на тренуваннях з жіночого фітнесу, використовується теж в джиу-джитсу, Михайло. Для чого?
Цей м'ячик ми якби використовуємо для того, щоб е, покращувати навики е, контролю в партері противника. Тобто, і плюс ми покращуємо навики свої контролю свого балансу. Є в нас сьогодні на тренуванні е, от, Медведєв Віталій, який буквально е, пару, пару тижнів назад приймав участь у змаганнях, відкритих е, змаганнях з Рівненської області по змішаних єдиноборствах і став призером, зайняв друге місце в своїй ваговій категорії, показав дуже, дуже якби, серйозні результати, враховуючи те, що він півроку, півроку тому почав займатися в нас. В нього дуже юний вік, йому зараз п'ятнадцять років. Тобто я, я вважаю, що він дуже перспективний.
Ти приходиш в зал, щоб тренуватися, щоб самовдосконалюватись. Ти не приходиш сюди, щоб зганяти злость. Хочеш зігнати злость, будь ласка, йди собі на дворі, бийся головою об дерево, роби, роби щось таке, знаєте. А тут, тут ти приходиш, щоб добиватись результатів, щоб добиватись певних висот і, звичайно, отримувати насолоду.
В цьому році вже активно почав займатися дуже відомий актор, такий як Він Дізель, бразильським джиу-джитсу. От, і хочу відмітити е, Стетхема, який знімався в таких відомих фільмах, як е, всі частини «Перевозчика», там, «Смертельна гонка». От, він е, попав в фільми на, на знімальний майданчик, от, познайомившись з главним продюсером е, цих фільмів на, на семінарі по бразильському джиу-джитсу.
Досьє Михайло Костюк з дитинства займався боротьбою дзюдо, володар синього поясу з кудо, чемпіон України з греплінгу дві тисячі тринадцятого року, старший тренер Федерації бразильського джиу-джитсу.
Тільки в бразильському джиу-джитсу використовуються такі е, види технік і застосовуються такі групи мишць, які не застосовуються, скажімо так, в інших видах спорту, а тим більше не застосовуються в звичайному ритмі нашого життя. Тобто, якби ми постійно працюємо всіма мишцями ног, рук, спини, якби, і дуже сильно якби, працюють наші розумові здібності, мозги, скажімо так. Ми дуже сильно підключаємо, тому що бразильське джиу-джитсу – це не є силовий вид спорту, це є в першій, якби, в першу очередь Розумовий, скажімо так. Тут треба іменно е, технікою якби, е, навчить, на- навчитись користуватися при боротьбі, а не силою.
У бразильському джиу-джитсу е, немає ніякого абсолютно значення, великий ти, маленький ти, наскільки ти важчий за мене, я все одно тебе поборю, бо я знаю техніку. В бразильському джиу-джитсу е, в основному маленька людина борить велику людину.
Джиу-джитсу дає гарний здоровий вигляд, підтягнуте тіло, ну, навики самооборони в першу чергу.
Для усіх тих, хто хоче займатись чи рукопашним боєм, чи бразильським джиу-джитсу, нагадаю, де відбуваються тренування. На Фабричній сім, дитяча юнацька спортивна школа номер чотири та головний офіс Федерації кікбоксингу «Будокан» на вулиці Грушевського, сорок один. Займайтесь спортом, адже
В здоровому тілі здоровий дух, як то кажуть.
Програму створено за сприяння Т Р Ц «Чайка». Висловлюємо особисту подяку Ушакову Олександру Олександровичу.